Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Моє життя в селі. Сьогодні я хочу вам розповісти, як ми коптимо сало та м'ясо найпростішим способом. М'ясо беремо із палика, а сало вибираємо з почеревини, з проміжками м'яса і щоб не було товсте. І ріжемо його ось на такі тонкі дольки. Потім кожен шматок перетираємо гарно в солі, викладаємо в одну ємкість та залишаємо на всю ніч, щоб сало та м'ясо гарно просоліло. А тим часом в коптильню накладаємо дрова з фруктових дерев, а тобто яблуні, вишні тощо, бажано без кори, бо в корі містяться токсини.
Підпалили, тепер хай розгорається, нагрівається.
Підпалюємо та чекаємо, поки коптильня нагріється і нагорить побільше жару. Потім, вже просолівши сало та м'ясо, беремо та надіваємо на спеціальні гачки кожний шматок, щоб повісити в коптильні. Вже в нагрівшу коптильню вішаємо сало та м'ясо. Процес коптіння достатньо довгий, тому залишаємо коптитися приблизно на десять годин. В нашому випадку ми коптили, періодично підкладавши дрова на протязі шести годин, і залишили докопчуватися вже на цілу ніч.
За ніч сало та м'ясо докоптилося та прохололо. І тепер ми його вже знімаємо та несемо до столу. Ось таке в нас вийшло дуже смачне сало та м'ясо. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь та щоб не пропустити жодного відео, нажимайте на колокольчик. До зустрічі!
М. Обалдеть.